Хочу вам показати, як дуже легко і просто чистити свіже яйце. Облущити його важко, значить ви робите отак. Робите ось так. Ножиком розрізали його пополам. І робите так. Навіть другу половинку не випускаєте з рук. Дивіться. Бачите, як гарно виглядає. Акуратні. Дивіться. Але ви зараз скажете, що ви хочете яєчко би було у вас уздовж. Що на стіл з майонезом. Нате вам вздовж таку, о. Бачите, о, розрізали його. Ось таку, о. І отако теж робите його тако, о. Бачите? О. Дивіться. Бачите, яке воно гарне. Дивіться. Все так само. Хто так знав, хто так вміє, напишіть в коментарях. Всім добра, здоров'ячка.